Статистика онкологічних захворювань у Черкаській області є вражаючою. Наразі Черкащина займає друге місце по кількості онкозахворювань після Кіровоградської області, і тому ми хочемо привернути вашу увагу, увагу громадськості до проблеми профілактики онкозахворювань. Коли ми говоримо про рак шийки матки, це серйозне захворювання, яке викликане вірусом папіломи людини. Вірус папіломи людини мається у сімдесяти відсотків населення світу. Його є багато різних типів. Зазвичай зараження відбувається статевим шляхом. І коли ми говоримо про рак шийки матки, це захворювання, яке має дуже серйозні наслідки, дуже високу смертність в разі, якщо жінка звертається на пізніх стадіях захворювання. Так, за минулий рік, у дві тисячі двадцять третьому році, на рак шийки матки захворіло сто тринадцять жінок. Смертність становила п'ятдесят відсотків. Тому хочу привернути вашу увагу до симптоматики і до основних заходів профілактики. Щодо симптомів, які ва-, мають вас насторожити. Перше, це незвичні виділення із статевих шляхів. Це м-, можуть бути водянисті, слизисті, навіть кров'яніс-, кров'янисті вид-, виділення, які не мають бути в нормі у здорової жінки. Другий грізний симптом – це біль, яка мається внизу живота, внизу таза, можуть бути болі під час статевого акту. Це все також можуть свідчити ці симптоми про наявність раку шийки матки. Кровотечі. Кровотечі мається на увазі міжменструальні кровотечі, які не мають бути в нормі і які можуть також спостерігатися після статевого акту. Кров'яністі виділення і кровотечі мають насторожити. Також одним із симптомів є втрата ваги, незвична втрата ваги, слабкість немотивована, яка не має бути в нормі. Це основні симптоми, які мають вас насторожити, і як ви маєте один чи два цих симптоми, ви маєте звернутися до свого сімейного лікаря. Чому? Тому що рання діагностика, скринінг так званий раку шийки матки дозволить нам розпочати своєчасне лікування і запобігти інвалідизації та смертності жінки. Ранній скринінг – це цитологічні так звані ПАП-тести. Це такі тести, які дозволять виявити передракові або вже й навіть ракові клітини.
І коли я говорю про скринінг, я не можу не сказати про діагностику, про виявлення також вірусу папіломи людини, якого, я вже сказала, є більше ста двадцяти типів. Такі скринінги ви маєте проходити регулярно, особливо якщо ви маєте вік тридцять п'ять сорок п'ять років. Це обов'язкова умова нормального функціонування жіночого організму. Щодо профілактики. Коли ми говоримо як лікарі про профілактику, перше, на що я хочу звернути вашу увагу, шановні жінки, це здоровий спосіб життя. Це мається на увазі і збалансоване харчування, і рухова активність, і уникання шкідливих звичок, зокрема куріння, тому що куріння негативно впливає на, саме на розвиток раку шийки матки. Це стосовно загальних рекомендацій. Що ще? Ще хочу сказати обов'язково про такий момент, як вакцинація. Коли ми говоримо про вакцинацію, ми маємо на увазі саме вакцинацію проти вірусу папіломи людини. Ця вакцинація не внесена до переліку обов'язкових профілактичних щеплень згідно національного календаря. Проте з дві тисячі двадцять шостого року Міністерство охорони здоров'я України планує ввести вакцинацію дівчаток віком від дев'яти до чотирнадцяти років проти вірусу папіломи людини, щоб вберегти їх потім до початку статевого життя від цього грізного захворювання. Вакцини є різні. Це може бути і двовалентна, і чотиривалентна, і дев'ятивалентна вакцини, Церварікс, Гардасіл. Значить, ви, коли ви звертаєтесь до сімейного лікаря з приводу вакцинації, він вам надасть консультацію, випише, якщо це необхідно, рецепт, але вакцина людина має придбати її жінка за власні кошти в аптечній мережі. Саме щеплення жінка може зробити в закладі охорони здоров'я або ж в приватному медичному центрі, який, який має медичну ліцензію на медичну практику.